Що, якби я сказав вам, що лише кілька хвилин тому, у вимірі якого ваші очі не можуть досягти, але відчуває ваша душа, пролунало ваше ім'я? Це був не випадковий шепіт чи розмова в коридорі. Більшість людей проходять життя, так і не досягнувши цієї конкретної точки. Що якби небо зупинилося не для того, щоб святкувати феєрверками, а через величезну вагу того, що щойно було сказано про вас. Залишайтеся зі мною. Бо після того, як ви це зрозумієте, неможливо буде дивитися на своє життя та нещодавні труднощі так само. Залишилося лише кілька символічних хвилин до зміни стану. І ні, це не дешева поезія, це не випадковість. У духовному світі час визначається хірургічно, чітко та навмисно. Коли ім'я читається в книзі записів, це означає, що щойно сталося щось незворотне. Цикл не просто зник, він був закритий. Розділ не відійшов у іншу частину світу. Його оцінили та завершили. Ваше ім'я було прочитано вголос, чітко, навмисно. І в ту саму секунду, коли ці слова пролунали, відбулася реакція, яку ніхто не передбачав. Не люди навколо вас, не обставини, які намагалися вас зупинити, і, як не дивно, навіть саме небо не очікувало того, що побачило. Щось змінило атмосферу, щось зупинилося. Те, що, як передбачалося, мало рухатися вниз, раптово змінило курс, і причина цього безпосередньо пов'язана з тим, ким ви стали в темряві. Це повідомлення не з'явилося перед вами за алгоритмічним випадком. Воно перетнуло час, опір і відволікаючі фактори вашого дня, тому що вам потрібно почути це зараз, перш ніж відбудеться наступний крок. Перш ніж ми продовжимо, зупиніться на секунду. Якщо ви відчуваєте, що це резонує з вашою інтуїцією, поставте лайк цьому відео та підпишіться. Прокоментуйте число 99 нижче. У духовному плані 9 – це число завершення, а 99 – головний знак подвійного завершення, остаточного кінця епохи випробувань і прориву стелі для нового сезону. Роблячи це, ви не лише залучаєтеся, ви приєднуєтеся до руху, який вже розпочався на вашу користь. Зробіть це зараз, тому що те, що було сказано про вас далі, справді шокувало небеса. І вам потрібно знати чому. Правдивий запис. Те, чого ніхто не бачив.
Концепцію цієї книги записів часто жахливо неправильно розуміють. Саме це непорозуміння заважає багатьом людям бачити, що насправді відбувається в їхньому житті зараз. Забудьте про ідею списку помилок. Книга – це не каталог невдач і не судова стенограма, яка чекає, щоб засудити вас за ваші помилки. Це щось набагато тривожніше для темряви і набагато потужніше для світла. Це книга істини. Не та правда, яку ви публікуєте в соціальних мережах, і не та версія, яку бачать ваші сусіди. Але та правда, яка живе за лаштунками у прихованих шарах ваших рішень, вашого опору та вашої стриманості. Вона записує те, що так і не стало плітками. Битви, які ви вели із закритим ротом, в абсолютній тиші. Дисципліну, яку ви підтримували, коли нікого не було поруч, щоб аплодувати. Внутрішню силу, необхідну для того, щоб залишатися спокійним у ті 3 секунди, коли вибух і руйнування всього здавалося єдиним справедливим варіантом. Щоразу, коли ви обирали чесність замість дешевого імпульсу, щоразу, коли ви обирали терпіння замість вибуху, віру посеред панічної атаки, щось було написано не з драмою, не з фанфарами, а з тихою точністю. Ця книга не реагує на оплески, вона реагує на узгодженість, вона документує ночі, коли ви сумнівалися у власному здоровому глузді, але все ж таки вставали наступного ранку та виконували свій обов'язок. Пори року, коли, здавалося, нічого не змінювалося, коли пейзаж був сірим та монотонним, але ви продовжували з'являтися без жодних фізичних доказів того, що це було б варте того. Поки інші навколо вас йшли швидкими шляхами, швидко отримували винагороду та зникали так само швидко, як і з'являлися, ваш прогрес був іншим. Він був повільним на поверхні, але під землею він створював сталеве коріння. Запис оцінює глибину, а не швидкість. Він пам'ятає затримки, які ви інтерпретували як заперечення. Він зберігає правду про непорозуміння, які заплямували вашу репутацію чи ізолювали вас. Пам'ятаєте, коли вас неправильно оцінювали, коли ваші чисті наміри були спотворені, коли ваше мовчання сприймалося як слабкість? Ніщо з цього не затьмарювало ваш справжній запис. Навпаки, це лише зробило його яскравішим.
Тому ніщо, що ви пережили, не було даремно. Ніщо не розчинилося в порожнечі. Кожна реакція, яку ти проковтнув, кожне зріле рішення, прийняте під неймовірним тиском, все це накопичувало тягар слави. І коли твоє ім'я було прочитане там, воно не звучало легковажно чи порожньо. Воно мало зміст, тому що твою подорож спостерігали шарами, яких більшість ніколи не відчує. І те, що там було побачено, змінило все. Шок від небес та руйнування шаблонів. Ось тривожна частина, про яку більшість ніколи не замислюється. Книга не просто зберігає минуле, вона сигналізує про те, на що ви здатні рухатися вперед. І коли там з'явилося ваше ім'я, це викликало усвідомлення того, що щось у вас достатньо дозріло, щоб рухатися вперед. Але те, що відбулося після цього визнання, не було автоматичним бюрократичним схваленням. Була пауза, вагання у космосі і питання, яке змінило тон усього, що з вами прийде. Небеса не були шоковані тим, що ви страждали. Поставте себе в таку ситуацію. Страждання є поширеним явищем. Вони трапляються скрізь щодня з людьми, які ніколи не змінюються, і з людьми, які руйнуються під власною вагою. Біль сам по собі не вражає Всесвіт. Те, що спричинило це збурення, було чимось набагато рідкіснішим вашою реакцією. Небеса очікували знайомого результату, передбачуваного висновку, заснованого на абсурдному тиску, під яким ви перебували, нескінченній тривалості затримок, послідовності розчарувань. Логічне очікування полягало в тому, що час виснажить вас, що ізоляція перетворить вас на холодну та жорстку людину, що питання без відповіді перетворяться на гірке обурення. Саме так відбувається здебільшого. Це людський зразок поведінки. Але коли вашу подорож проаналізували, зразок поведінки був порушений. Те, що було видно, не відповідало тому, що передбачалося. Тиск на вас не прийшов раптово. Він приходив хвилями, стратегічно розподіленими, якраз достатньо, щоб виснажити вас, щоб здаватися єдиною раціональною позицією. І все ж щось усередині вас відмовлялося роз'їдатися. Чи відчували ви гнів? Так. Але ви не дозволили йому перетворитися на гіркоту. Ви пережили щире розчарування, але не стали жорстокими. Вас неодноразово затримували, але затримка не відірвала вас від вашої мети. Впадала в око суперечність. Ви згиналися, не зламавшись. Ви поглинули удар, не стаючи різкими. Ви втрачали речі, людей, час, і все ж ви не дозволяли втраті змінити ваш характер.
Небеса спостерігали моменти, коли у вас були всі підстави у світі здатися, помститися, емоційно відключитися від життя. І замість цього ви мовчки адаптувалися, недосконало, можливо, зі сльозами на очах, але щиро. Ви навчилися стриманості, коли вас провокували. Ви навчилися ясності, йдучи крізь туман. Це не навички виживання, це риси майстерності. Ви не просто вижили, ви стали кимось, здатним впливати без корупції, мати владу без жорстокості. Саме це змінило траєкторію. Саме це перетворило судження на підвищення по службі. Передача влади та нова юрисдикція. Як тільки ця стійкість була усвідомлена, це викликало глибше питання, яке не мало нічого спільного з тим, що ви пережили, і все стосувалося того, з чим ви тепер здатні впоратися. І саме тут все переноситься на незвідану територію. Є моменти, які не сповіщають труби, моменти, які не настають з неоновими вивісками, але які мовчки несуть більшу вагу, ніж цілі роки разом узяті. Ви перебуваєте в одному з таких моментів. П'ятихвилинне вікно, про яке я говорив, не стосується поспіху, щоб налякати вас. Йдеться про точність, щоб пробудити вас. Воно являє собою конвергенцію. Довгий час здавалося, що ваше життя рухається вперед з увімкненим ручним гальмом. Ви докладали зусиль, але без пропорційних результатів. Ніби рух існував всередині, але був паралізований зовні. Це не був застій, друже, це було стримування. Стара часова шкала ще не закінчилася, але тепер вікно знаменує момент закінчення терміну дії. Те, що колись керувало вашими результатами, втратило свою владу. Шаблони, які повторювалися у вашій родині чи кар'єрі, більше не мають над вами влади. Ви прийшли в цей момент не тому, що відкрили інтелектуальний секрет. Вас привели сюди через опір. Поки ви були зосереджені виключно на тому, щоб пережити важкі дні, щось інше непомітно готувало умови для цього переходу. Двері, які ви вважали замкненими назавжди, не були зачинені. Вони були розраховані на певний час. Можливості, які ви вважали пропущеними, не були втрачені. Вони були стримані, поки ваше узгодження не досягло вашої здатності. Цей зсув триває недовго, він вимагає уваги. Тому що якщо ви не усвідомлюєте, що сезон змінився, ви ризикуєте реагувати на нове життя старими захисними інстинктами. Тонкий тиск, той неспокій, який ви відчуваєте в животі останнім часом, відчуття, що щось ось-ось зміниться. Це не тривога, Це ваше тіло реагує на духовне очікування, перш ніж ваш розум може його осягнути. Ви на порозі чогось нового, і земля під вашими ногами вже рухається. Тепер починає текти влада. Раптом те, що вам чинило опір, починає поступатися. Не тому, що ви сильніше його примушуєте, а тому, що узгодження сталося, розмови змінюють тон. Енергія перестає просочуватися не туди, куди треба. Ви перестаєте надмірно пояснювати себе. Ви перестаєте вести битви, які ніколи не були вашими. Ви починаєте швидше розрізняти, що для вас, а що є відволіканням. Це юрисдикція. І вона щойно була передана вам у руки. Печатка рішення та шлях попереду. Ви відчуваєте це? Різниця між відчайдушними зусиллями та мовчазною владою. Ось куди вас привели. Питання тепер вже не в тому, чи відбудуться зміни. Це вже було вирішено в той момент, коли було прочитано ваше ім'я. Справжнє питання полягає в тому, чи ви свідомо зіткнетеся з цим, чи дозволите цьому пройти непоміченим через страх бути великими. Як тільки починається нова часова шкала, стару не можна відкрити знову. Ви не можете повернутися до того, ким ви були до болю, до випробування. Ви більше не вписуєтесь у цю стару шкіру. Ви більше не терпите тих самих затримок, тих самих поверхневих розмов. Цей момент не просить вас згадати, ким ви були. Він запрошує вас прийняти те, ким ви стали. Наступний розділ не зупиниться, щоб перевірити вашу впевненість чи попросити дозволу. Він заявляє, що ви готові не тому, що почуваєтеся безстрашними, а тому, що ви були викувані у вогні та не розтанули. Рухайтеся вперед з ясністю, а не збентеженням. Рухайтеся вперед, знаючи, що те, що колись вас стримувало, насправді формувало вашу розсудливість, загострювало ваше судження, щоб ви могли витримати тягар благословення, яке зараз наближається. Нічого не втрачено. Все сходиться тут, саме в цій точці. Це не кінець вашої історії. Це точка, де фрагменти нарешті з'єднуються, де тиск перетворюється на мету. Перш ніж ви залишите це відео, мені потрібно, щоб ви закріпили цю істину у фізичній реальності. Не дозволяйте цьому бути просто черговим відео, яке ви переглянули та забули за 10 хвилин. Закріпіть це рішення. Перейдіть до коментарів і напишіть «Я готовий закріпити це».
Пишучи, заявіть собі, що ви свідомо робите крок вперед, не озираючись назад. Нехай ці слова позначають територію, встаньте прямо, зробіть останній глибокий вдих і рухайтеся вперед, бо тепер небеса вже не просто читають ваше ім'я, вони спостерігають, що ви зробите з силою, яку щойно отримали.